Всім привіт! Радий всіх вітати на нашому каналі, і в цьому відео хочу показати ще одну партію з категорії шахова класика, і це буде партія між Єфімом Боголюбовим та Олександром Альохіним, який провів дуже класну і сильну партію. Отже, давайте дивитись, що ж в ній відбувалося. Перш за все, хочу сказати таку доволі цікаву річ, що Альохін у нас обирає доволі ризикований дебют, а саме голандський захист. Після де чотири грає еф п'ять. Не так вже й часто цей дебют зустрічається на практиці, але тим не менш ми бачимо, що навіть топ-гравці можуть його використовувати. І чим мені ця партія сподобалась, це саме планом. Давайте подивимося, який план може бути за чорних в подібній ситуації. Отже, ми можемо зіграти кам'яну стінку, після ходу де п'ять якраз виникає ця позиція, але можна зіграти якраз в стилі Альохіна, як він зіграв в цій позиції, в цій партії, слон бе чотири шах, відміняє чорнопольних слонів і далі грає по-іншому. Кінь це шість, і ідея вже не де п'ять зіграти, а провести е п'ять. Зовсім інший план. Отже, рокіровка, рокіровка, де шість, і чорні готують хід е п'ять. В принципі, майже сто відсотків вони так і зіграють в майбутньому. Далі було ферзь бе три, король аш вісім. В принципі, хід, можливо, не ідеальний, але дуже корисний, щоб відійти від усіляких шахів по діагоналі. А далі було ферзь це три і е п'ять. Ну і тут важливо, що якщо білі з'їдають дуже багато разів на е п'ять, то наприкінці втрачається кінь на де два. Ну, де є ще хід нормальний, а кінь е п'ять вже буде помилкою через те, що білі втрачають фігурку. Отже, давайте повернемось в партію. Ну, таке не зіває, звісно, що у нас Боголюбов, теж дуже сильний гравець свого часу був. А далі чорні грають а п'ять, бе три. А далі було ферзь е вісім, ну і теж дуже типовий а, якраз маневр за чорних, ферзь переходить на поле аш п'ять. В голландському захисті таке зустрічається постійно. А далі білі грають аш чотири, ну вже насправді чорні створюють певні загрози для білого короля. А, у них була ідея зіграти і еф чотири, і е чотири там по ситуації, обидва ходи мають місце бути. Ну і білим треба бути дуже уважними, щоб не отримати мат. Але насправді вони грали тут доволі уважно, ці всі ходи були гарними. Ну і отут, як не дивно, комп'ютер радить зіграти по-іншому. Не еф три, хоча еф три хід теж логічний. Давайте подивимося, що, до речі, комп'ютер радить. Сказав, що комп'ютер радить інше. Ну, наприклад, був хід кінь аш три, такий не дуже логічний, або бе чотири. Із таких простих варіантів, а що білі хотіли зробити раніше, це захопити простір на ферзовому фланзі. Але зіграв так доволі все-таки пасивно. А у нас Боголюбов, ну чому пасивно? Тому що він закриває свого слона. Тобто сам по собі хід він атакує коня, це правда, але з іншого боку тепер слон на жэ два доволі пасивний. Задля цього, щоб його відкрити, Білі грають еф чотири, інакше якщо еф чотири не зіграти, то чорні самі еф чотири можуть піти. І, по суті, просто закрити цього слона стратегічно це буде дуже небезпечно для білих. Саме тому еф чотири, ну а у ходу еф чотири є своя проблема, така, що білі допускають хід е чотири за чорних, і тепер вже немає підриву еф три, оскільки пішаки, як ми знаємо, назад ходити не можуть. Ну і тут у чорних дуже багато простору на королівському фланзі, і, як не дивно, от що мені сподобалось, що Алехін демонструє, що не тільки на королівському фланзі він може грати, а ще і, по суті, по всій дошці. Зараз грає по центру де п'ять, і потім а, от теж дуже класна ідея за чорних, за Альохіна, кінь е сім, кінь це шість. От такі маятникові процедури, те, що комп'ютер теж радить доволі часто в шахах. Ну, не завжди це працює, але тим не менш, от саме з появою комп'ютерів такі от маневри вже стали більш традиційними. Раніше якось вони сприймались доволі дивно, ну а зараз ми вже це сприймаємо як само собою зрозуміле. Але отак от, щоб кінь ходив туди-сюди, ну, рідко це буває гарним для нас в будь-якій позиції майже. Але позиція закрита зараз, і тому ми можемо дозволити собі такі перестановки ходів і такі маршрути, оскільки тепер прослабилось у нас поле бе чотири, коли і залазить наш кінь, потім він може піти ще на поле де три. І от далі якраз що цікаво, що ферзь е вісім грає, як не дивно, у нас Алехін і е, переводить ферзя на іншу частину дошки. Зараз ферзь у нас перш за все контролює поле а чотири і допомагає виграти пішака. Але все ще триває боротьба, звісно, що ще дуже далеко до перемоги. Далі бе п'ять теж гарний хід, кінь де три, ну так, зіграли, я думаю, що майже всі шахісти, дуже логічна ідея. Але е, в чому тут суть всього варіанту? Насправді, е, цей хід якраз відкриває е, простір для тактики, яка і починається з ходу тура а п'ять. Ну, тура а п'ять треба грати білим, нічого кращого, по суті, не було, хоча це Б теж хід мав місце бути, але тура а п'ять дуже принципово, і отут бе чотири. Все найцікавіше починається, як на мене, вже з цього моменту, а все найгостріше, як мінімум. А, тому що після тура а вісім ми не з'їдаємо туру на а вісім, а, а граємо бе це. Найкращий хід по комп'ютеру, і після тура е вісім це два. А саме це два, чому так? Тому що нам важливо зберегти цього пішака. Ну і далі ми бачимо, що хоча і після тура еф вісім король аш сім у чорних зараз дві зайві тури, але від це один ферзь або від це де ферзь в деяких випадках, якщо кінь не піде, наприклад, то від цих загроз у білих немає захисту. Отже, треба все-таки піти конем, інакше ми його з'їдаємо за чорних. Далі ферзь проходить і кінь еф один. Отже, завершились у нас якісь форсовані варіанти, і е, що можна сказати тепер? У чорних ферзь якраз за дві тури і ще й пішака, але позиція, де у білих, якщо не повний цугцванг, то тим не менш дуже суттєві проблеми з ходами, і майже всі фігури біля короля, два коні, слон та тура на же два, вони стоять дуже і дуже погано.
Отже, давайте дивитись далі, що у нас було: кінь е один, тура аш два і ферзь аш чотири. Спокійно з'їдаємо пішака, чому би і ні. Ну, можливо, не ідеально прямо грав Алехін, але тим не менш він демонструє, як можна а, якраз використовувати цю позиційну перевагу і майже повну відсутність ходів за суперника. Слон бе п'ять теж класна ідея. Тура бе п'ять, ферзь бе п'ять і же чотири. Ну, намагається хоч якось Боголюбов тут підкрутити, що називається, і знайти контргру, але нічого тут це йому не дає, оскільки ми не зобов'язані з'їдати цього пішака, і знаходиться класний хід для чорних кінь еф три. Отже, з'їдати треба, інакше ще там тура на аш два підвисала жэ еф. Ну і тут ферзь е два, знову ж таки зв'язуємо фігури білих, майже повністю вони зв'язані. І хоча за матеріалом у білих тура, кінь і пішак за ферзя, матеріальна рівновага в цілому, ну, тим не менш, з ходами все ще дуже і дуже суттєва проблема. де п'ять і король же вісім. Класна профілактика, в принципі, хід не обов'язковий, були інші гарні варіанти, але хід з метою, щоб у білих ніде ніколи не було шахів. І от теж ще один маятник, аш п'ять, і король повернувся на поле аш сім, і от тут ми бачимо такий значок. Давайте покажу, що це значить. Це значить, що у нас, а, тут не показує добре, <laughs> не показує, ну, скажу так словами, що це цугцванг. Цугцванг у білих, ну, у них якісь там ходи ще зберігаються, які не програють партію відразу, але майже всі ходи вони погіршують позицію білих, якщо могли б вони стояти на місці. Все одно позиція була б, мабуть, програною, але не так погано було б, якщо б білим не треба було робити хід. Ну, а хід треба все-таки робити за правилами шахів, і е чотири грають білі, ну, вже гарного ходу насправді не було. З'їдаємо спокійно цього пішака. Знову ж, за матеріалом у чорних немає якоїсь великої переваги, але у білих все ще проблема з ходами. Отже, де шість, це де еф шість. Спокійно граємо жэ еф, тура де два, і отут теж знову ж таки позиція, в якій виграно вже із серії, як я люблю дуже казати, як завгодно, ну, як завгодно в тому сенсі, що виграє там ходів там п'ять, там, може навіть сім, там десять ходів, ну, майже всі логічні ходи перемагають, ну, просто можна з'їсти пішака. Як мінімум на еф чотири захищаємо при цьому на де шість, ну, десь ідея є, там, можливо, шах там з'їсти на аш п'ять, ну, виграна позиція, можливо, не в один-два ходи, але тим не менш. І отут обирає класний план у нас Алехін, замість ходу ферзь еф чотири, замість там інших ходів, де п'ять теж пішаком сильний хід. Ну, знову ж таки скажу, тут вибір у чорних був. А Алехін обирає класну ідею перейти в виграний пішаковий ендшпіль ходом ферзь е два. Ферзь е два, ну, з'їдати треба, інакше ферзь два мат буде. І отут ми бачимо, що немає гарного захисту від е один ферзь, окрім ходу король еф два. Ну і переходимо якраз у цей пішаковий ендшпіль зайвим пішаком. Ну і як ми знаємо, з пішаковий ендшпіль зайвим пішаком, коли у нас а, ще є інші пішаки, наприклад, три на два, там два на один, там чотири на три пішаки, а не один пішак проти короля суперника, то тоді виграно в дев'яносто дев'ять відсотків партії, може дев'яносто п'ять як мінімум. Ну і дуже легко тут перемагає зараз Алехін. Давайте покажу Фінальну позицію. Ну, де п'ять, і тут, здається, у нас вже Боголюбов. Насправді і по-іншому теж можна було зіграти, я маю на увазі раніше. І чому здається, давайте покажу дуже швиденько, що могло бути. Тут ми можемо просто віддати цього пішака, з'їсти на еф чотири, ну і далі, наприклад, з'їсти на аш п'ять пішака. Ну, по ситуації можна і просто пішака по лінії F проводити, тут як же нам заманеться, скажімо так. Ну, можна, наприклад, з'їсти тут на аш п'ять, віддати пішака еф шість, ну і далі важливий хід король жэ чотири. Відрізаємо короля. Ну і не забувайте теж, коли у нас йде крайній пішак, щоб ми короля суперника не підпустили близько до пішака, тому дуже тут буде а, точним планом піти королем на поле жэ два, ну і потім наш пішак спокійно проходить у ферзі, король же білий ніяк не може до нього підійти. Ну, позиція елементарна, але все одно хотів показати її до кінця, принаймні до проведення пішака у ферзі. Отже, дуже класна партія на тему цугцванга за чорних, і от хто вивчає голандський захист, можете якраз цю партію взяти собі на озброєння, і багато цікавих ідей, які були в цій партії, вони все ще актуальні навіть через сто років, оскільки цій партії вже якраз більше ста років і є. Отже, дякую за увагу і до зустрічі!